Дякую вам, дякую за оплески і також дякую за кожну лепту, кожен вклад у спорядження наших солдатів. Я знаю, що завжди є запитання, а що куплять на ці гроші, а куди вони підуть? Так от, ці гроші, які будуть зібрані сьогодні, будуть на совісті моїй, будуть на совісті Тараса Курчика, Андрія Заліска, Назара Савка, Віктора Винника. І ми всі спільно гарантуємо те, що якнайшвидше ми закупимо теплі речі для наших солдатів і якнайшвидше передамо їм або тут тим, хто від'їжджатиме, або передамо їм на схід. Бо, зокрема, я знаю, що вівторок в середу від'їжджає туди сорок четверта артилерійська бригада. Тому кожна наша добра дія, тому кожна наша копійка є дуже потрібна. А я запрошую на цю сцену поетесу, композитора, чудову людину і ще кращу співачку. Вітайте, Лілія Кобільник!
Слава Україні! Як прекрасно, що сьогодні такий гарний осінній день. Сьогодні ми зібралися для того, щоб внести свою лепту в таку добру справу. І, мабуть, нам і Бог допомагає, що сьогодні не холодно, немає дощу, і ми всі з дітками сьогодні прийшли. Я щаслива, що можу також долучитися до цієї доброї справи. Хочу вам подарувати декілька своїх пісень. Слова Ліни Костенко. Маркова скрипка. Сумління річ тендітна і Марка, вже дехто з нього й пилу не стирає. Маркові що є скрипка у Марка, де хтось би плакав, а Марко заграє. Маркові що є скрипка у Марка, де хтось би плакав, а Марко заграє. Грай, Марко, грай, веселу не яку. Куди ж ти, Марко, дінешся, ти вічний? На кожне лихо має по Марку, Марко пекельний і Марко стоїчний. Міркуєш, Марку, так, то воно так, а все не так, і ти міркуєш марно. Закінчив польку, починай гопак. Грай, Марку, грай, бо дуже граєш гарно. Закінчив польку, починай гопак. Грай, Марку, грай, бо дуже граєш гарно. Грай, Марку, грай, веселу не яку. Куди ж ти, Марку, дінешся, ти вічний? На кожне лихо маєм по Марку. Марко пекельний і Марко стоїчний. Воно ж звичайно, що там говорить? Отож бо є, нема чого й балакать. А що поробиш, хай воно згорить. Сміятись краще все-таки, ніж плакать. Та й те сказати, як його, гай, гай. Воно й спочити щастя недолуге. Смеркає грай, розвиднюється грай, бо світ великий, як не те, то друге. Смеркає грай, розвиднюється грай, бо світ великий, як не те, то друге. Грай, Марку, грай, веселу не яку. Куди ж ти, Марку, дінешся, ти вічний, на кожне лихо маєм по Марку. Марко пекельний і Марко стоїчний. Бо що було, а що й загуло? Біда біду, як кажуть, перебуде. Не може ж буть, щоб якось не було. Вже як не є, а якось воно буде. Не може ж буть, щоб якось не було. Вже як не є, а якось воно буде. Ти, Марку, грай, ти знай собі одне, що що кому коли не заманеться, біда мене і щастя теж мене. Гей, те, що ти граєш, тільки зостанеться. Тож, Марку, грай, собі не потурай, а часом хто-то хто ж тебе розрає. От так то, Марку, ну чого ж ти грай, грай, зоріла скрипка, а Марко все грає. От так то, Марку, ну чого ж ти грай, Згоріла скрипка, а Марко все грає. Грай, Марко, грай, грай, Марко, грай, грай, Марко, грай, грай, грай.